Доброго дня, шановні жителі Рівненщини. Сьогодні в студії обласної державної адміністрації ми виходимо разом з головою правління ПРАТ «Рівнеобленерго» Невмержицьким Сергієм Миколайовичем. Тема нашого брифінгу – забезпечення енергопостачання Рівненської області. Ми з вами, на жаль, маємо прикру ситуацію з ракетними обстрілами Рівненщини, які сталися в суботу. Нагадаю, три ракети поцілили в об'єкти енергетичної інфраструктури області, що призвело до масштабних руйнувань та перебоїв з постачанням електроенергії. Ми сьогодні з вами говоримо не тільки про комфорт енергопостачання, а фактично про виживання енергосистеми України, в тому числі Рівненської області. Потрібно розуміти, що система взаємопов'язана між областями, між населеними пунктами, і інколи за рахунок одних населених пунктів є можливість подати напругу в інші населені пункти. Про такі деталі енергопостачання і загальну ситуацію говоримо на брифінгу. Сергій Миколайович, вам слово.
Доброго дня. На сьогоднішній день надзвичайно складна ситуація з енергопостачанням споживачів Рівненської області. Ситуація склалася після того, як основні джерела, це підстанції НЕК «Укренерго», не зм-, не можуть нас забезпечити потужністю області, і вся електроенергія проходить через мережі Рівнеобленерго. Е, хочу сказати, що за п-, на протязі першої доби нам вдалося всі населені пункти, на всі населені пункти подати електропостачання. Ну, електропостачання подається згідно графіків. То що е, технічної можливості і потужності для передачі е, всім споживачам одночасно електроенергії такої можливості на сьогоднішній день немає. Всі бригади Рівнеобленерго працюють в цілодобовому режимі. Е, відслідковуємо в режимі реального часу споживання по узлам і по районам е, області споживання електричної енергії. І в випадку перевищення цієї, е, цього споживання ми вимушені обмежувати наших споживачів. Е, хочу сказати, що якщо є, е, для того, для надійної роботи е, системи ці обмеження обов'язкові. І в випадку, якщо десь якийсь узел перевищує ті можливі е, об'єми передачі електроенергії, які в нас є, проводиться, проходять аварійні відключення. Для чого, для того, щоб цих аварійних відключень не відбувалося, компанія ввела, вводить графіки обмеження по узлам, по районам.
Ну і компанія робить все можливе, щоб всі наші споживачі були з надійним електропостачанням.
Дякую. Друзі, часто нам пишуть про те, що графіки, які ми публікуємо про планове відключення, не співпадають з фактичними. Ми маємо з вами чітко розуміти, що плановість роботи обленерго залежить від багатьох факторів і, на жаль, вони не всі передбачувані. Тому, крім планових графіків відключення, бувають аварійні, про те, що сказав голова правління Рівнеобленерго щойно. Тому з розумінням ставимось до таких інформацій і слідкуємо з офіційних джерел. Це, в першу чергу, сайт Рівнеобленерго, також сайт Рівненської обласної військової адміністрації та соцмережі офіційно влади. Краще мати приблизний план, ніж відсутність його. Ми маємо з вами розуміти, що наша відповідальність – це управляти процесами, які дуже непрості в сьогоднішній день. Також поступають деякі звернення про погану роботу кол-центру Рівнеобленерго, що не можуть дозвонитись. Ми розуміємо це внутрішньо. Сергій Миколайович, будь ласка, про роботу кол-центру в двох словах.
На сьогоднішній день е, в компанії двадцять чотири години на добу працює одночасно двадцять е, працівників кол-центру, і вони можуть одночасно прийняти двадцять дзвінків. Якщо телефонує там сорок-п'ятдесят е, споживачів, вони не можуть одночасно прийняти ці дзвінки. І, як правило, споживачам приходиться десь якийсь час вичікувати цей період, щоб дозвонитися до е, наших е, працівників і щоб отримати якусь інформацію, яким чином і коли буде це включення. Прохання з розумінням до цього відноситься. Люди працюють двадцять чотири години е, на добу і максимально роблять все для того, щоб інформувати наших е, споживачів про ті, ту ситуацію, яка склалася на даний момент е, в компанії в енергосистемі області.
Дякую. Також для того, щоб розвантажити кол-центр Рівнеобленерго, нагадуємо, що працює гаряча лінія при обласній військовій адміністрації за телефоном нуль вісімсот п'ятсот нуль сімдесят вісім. Також телефонуйте до неї. Ми розсилаємо інформацію до голів територіальних громад. Місцева влада також проінформована про графіки відключень. Тримайте зв'язок з керівниками територіальних громад і тримаємо стрій взагалі. Запитання, які поступають, наприклад, чи багато великих підприємств Рівненщини зупинились через недостатність потужності в електромережах? Чому і як виправити ситуацію?
Ну, я хочу подякувати всім нашим найбільшим підприємствам, які працюють в області. Всі з розумінням віднеслися до тої ситуації, яка склалася з енергопостачанням області. І всі споживачі, великі підприємства максимально обмежились, що дало можливість нам більше об'єми електроенергії відпускати для населення і менше проводити цих аварійних відключень. Особливо хочу подякувати Рівне Азоту, який з розумінням віднісся, і на сьогоднішній день він максимально зменшив своє споживання, що дало, мабуть, відсотків двадцять, відсотків двадцять споживання міста дати цю електроенергію для споживачів і побутових, і лікарень, і водоканалів, і всіх інших. На сьогоднішній день ми максимально намагаємося забезпечити електроенергію об'єкти інфраструктури, це лікарні, це водоканал, це тепломережі, це насосні станції. І всі ці об'єкти в нас сьогодні з напругою. Ну і ще хочу сказати, що всі населені пункти області сьогодні мають напругу. Єдине, що вона подається по графікам з перебоями. І компанія розробляє, є аналіз роботи за ці дні, коли склалася така система, компанія розробляє графіки, які будуть направлені на адміністрації, но ці графіки вони будуть уточнюватися, то що їх виконати, ну, неможливо, вони відпрацьовуються в режимі реального часу.
Так, дякую. І нагадаю, що Департаментом економіки обласної військової адміністрації збираються дані від підприємств, зокрема, це підприємства агропромислового комплексу, ферми, які займаються тваринництвом, щоб максимально комфортно пройти виробничі цикли для цих підприємств. Це пов'язано і з доїнням тварин, і пов'язано з виробничими необхідностями саме підприємств, де неможлива зупинка технологічного процесу. Це стосується в тому числі і промислових підприємств. Друзі, сьогодні у нас доба розуміння, толерантності, і ми маємо чітко усвідомлювати, що не про заробітки підприємств йде мова, а про виживання енергетичної системи. Вже сьогодні ми працюємо над тим, щоб розгорнути в майбутньому при потребі пункти обігріву для населення. Це пункти, де не тільки буде тепло, а де буде можливість підзарядитись для гаджетів, для побутових приладів і отримати потрібну інформацію. Ми максимально готуємося до складних періодів, але з чіткістю розуміємо, що чим більше ми максимально будемо готові, тим менше ймовірності, що ці складні періоди наступлять. Для розуміння населення сьогодні в цілодобовому режимі дев'яносто п'ять працівників обленерго і Укренерго працюють над усуненням наслідків ракетних ударів. Тому щиро дякуємо їм. Ми розуміємо, що це наші герої енергетичного фронту, і маємо з розумінням поставитись до тимчасових перебоїв. Подолали попередні виклики, подолаємо і наступні виклики. Саме в цьому різниця між Україною і ворогом, тому що ми впевнені в своїй перемозі, і кожен робить те, що може на своєму місці заради цієї перемоги. Дякуємо енергетикам, з вірою, з вірою в З С У, тримаємо стрій, ідемо далі. Слава Україні!
Героям слава!